А всім привіт, дорогі друзі! З вами Форсі. І сьогодні ми продовжуємо грати таку ігру, як Game Dev Tycoon. Так, і зупинились ми на тому, як ви були банкротами, банкротизм не знявся. Я говорю дуже швидко, щось за дуже швидко, і краще ми тако не будемо просто стояти, ми будемо щось розробляти, бо до неділі нам віддає гроші, якщо ми буде мінус п'ятдесят тисяч, то нам буде хана, ігра закінчена і всяке таке. Давайте створимо дуже галіму ігру. Хоч, щоб хоч чуть-чуть мкен, хай буде. Фентезі, давайте. Та боже, пофіг. Приключення, платформа. О, це треба платформу вибрати. Ось саму дешевшу. Герой вже геймплей. Давайте навіть текстову основу зробимо. Просто нам ежемісячні, ніби місячні розходи йдуть і дуже погано все. Так, геймплей. М Ай, пофіг, хай буде все рівно. Так, діалоги. Так, так, і так, все. Просто нам треба дуже срочно грошей, бо кака просто. Так, а, до речі, я був зняв одну серію без вас, але мене не було чути. І, і там показувало, що випустила оцю приставку. Я не знаю, на що вона похожа. Похоже трохи на Денді, але білу. Так. Монозвук, текстова основа. Так. Отак, отак і отак. Так. Банк предлагает, похоже, у вас серьезные финансовые трудности, ваша компания на грани банкротства после три. Так, о, нам предложили сімдесят сім тисяч, але ми потім маємо то все виплатити. А знаєте що? Гра, напевно, вийшла крутою. шістнадцять чотирнадцять. Народ, це дуже погано, я би сказав. Та й нормально. Зараз можемо нормально на ній заробити. Так. Добре, що нам банк дав грошей трошки. Так, все потрошку, але пофіг. Так, е, доступно нове исследование, нові діалоги. Добре. Так, появ... появились перші отзиви. <laughs> Та швидку руку зробили, але все ж таки нормально. Хоч би всю п'ятка була. Або навіть сім, шість. Сім! Ого! Так, ігра вийшла такою нормальною, я би сказав. Є свої моменти. Добре. Так, і зараз буде продаватися.
Так, блін. Похоже, ігра вийшла на славу. Ай, щось почало падати. Нічого, вже сто дванадцять тисяч, ми маємо сімдесят сім штук віддати. Так, ви, напевно, зараз чуєте такі шарудіння, це, напевно... Ну, я не знаю, чи ви точно чуєте, бо це просто мій хом'як. Мені недавно його купили. Так. Исследование. Давайте щось нове исследуємо. Так, геймпад. Що таке геймпад? Коротше, математика, давайте. Тюрма, закон ніндзя. <laughs> Давайте ніндзя. Ну, так я собі придумав. Давайте ви в коментарях будете писати, е, ніби мені різні завдання, а я буду їх виконувати. Так, СМИ гудять от последней новости этого года. А, це прототип тої, тої самої фіні. Вона називається Play System, здається, що. Коротше, неважно. Так. О, це буде перша консоль е, в мірі. Ну, ніби тут зараз у нас вісімдесят сьомий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий, і тут же буде з сі ді-диском. Ніби так PlayStation. Е, ну, коротше, потім, потім зробимо ігру, не хочу читати. Те. Так. З боргів ми виплатились. Так, ісследувати. Нам зараз буде просто більше їсти за ніби за місячну плату, але все одно. Так, тематика. Ніндзя. Так, жанр. Жанр. Бойовик. А платформа. Я б хотів зараз на таку приставочку файну. О, це вже випустилось. Давайте я хочу на оце зробити. тридцять п'ять тисяч, ігровий движок, геймплей. Так, назвемо Ninja Adventure. Так. Думаю, так. Так. Давайте на цю ігру вже трохи потратимося. Може, вийде нормально. А я щось не думаю. Сохранення хай будуть. Історія квести менша, геймплей трошки більший, двіжок менший. Так, все, ця ігра... Кен, оця ігра, що ми робили чітку руку, зняти з продажі. І все. Так, через два місяці тест буде знятися. Ну, ця приставка сам першу. Хто дивився першу серію, то знає.
Так, діалоги. Чуть більше. Дизайн уровней більший, інтелект не дуже. Давай, гра, ти маєш вийти прикольною. Так, поки що все йде нормально. Дизайн мира. О, чекайте, давайте оцей іменно звук зробимо. Поки що у нас грошей навіть дуже нормально. Звук менший. Графіка менша, і дизайн мира трошки більший. Так, ігра нормально. Блін, це, це напевно може бути хітом навіть. Що ми нині можемо зробити мільйони. Сім... двадцять сімнадцять. Ох, ця гра прикольно вийде. Прекрасний комбо. Новая тематика, новое комбо, прекрасное комбо. Блін, хоч би тут хоч би одна десятка була. Так, о, у нас, коли у нас вже буде відкрита два де графіка. А, у нас, здається, зараз буде відкрита три де графіка. Так. Чиз більше не поддерживается. Ви, ви- ми випустили одну ігру для, платф- для, для платформи і заро- заробили в общей сложности сто шістдесят тисяч. За цю ігру, одну ігру. Так. Так, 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 так. Ага. Ми, напевно, замало цей дизайн уровня зробили, всяке таке. Так. Може, на зараз буде просто суперово продаватися? Та, продається непогано. Так, е, здається, що первоначальні продажі Ninja Adventure снизились значительно ниже ожидаемых чисел. Игра получила хорош... добрі отзывы. Е, здається, що вибла- вибрана платформа не дуже нравиться цільовій аудиторії. Блін, треба було вибрати якусь інакшу платформу. Але продається гарно. Так. Е, так, хай продається, ми поки що щось нове зробимо. Так, давайте щось исследуємо. Так, давайте зробимо открытый мир, улучшенный диалоги. Давайте открытый мир. О, у нас же двісті тисяч. Блін, круто. Так.
Так, ще давайте щось зіслідуємо. Історія квести. Прості сцени. Так, не будемо. Давайте редактор уровней. Не будемо мелочиться на іграх. Так, это не что мы требуем, чтобы вы выплатили согласно сумму сто пятьдесят четыре тысячи. А, нам ніби ту суму под, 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 ніби подвоїли, що ми маємо її виплатити. Стоп, а коли ми маємо її виплатити? І як? Ігрова історія. Ну, це всі ігри, що ми создавали. Так, стоп, а я щось не поняв, як виплатити ту всю фігню. Так, давайте знайдемо роботу по контракту. Блін, не думай, роби. Так, входимо знову будемо банкротами. Так, потратили шість тисяч. Блін, придурок. Цей чувак. Так, знайти роботу по контракту знову. Давайте попробуємо. Штраф три тисячі. Це вже не страшно. Все. Зробили. шістнадцять тисяч нас. Давайте все-таки зробимо е, новий двіжок. Так, відкритий мір, улучшений ІІ. Ого, це буде дорого. Так, версія два. Монозвук. Редактор уровней і роль. сто сімдесят. Чим ми не назвали той двіжок? Ой, придурок. Та нічого, обійдемося. Так. Сума. А так, у нас сняли ці. <gasps> Так, игра окончена, к сожалению, вы банкрот. Так. <clears throat> А всім дякую за перегляд. З вами був Форсі. І отак не дуже весело скінчилося. Якщо хочете, щоб я зняв другий сезон, пишіть. Хоча там майже ніхто не дивиться мої летсплеї. Летсплей ніхто мої майже не дивиться. Ну тоді підписуйтесь, ставте лайки і не забувайте, що читаю ваші коментарі. Дякую за перегляд. Всім пока!